Хто буде писати сценарій українських виборів? Ну, будемо сподіватися, що буде списати це український народ, а не будуть писати його десь там за кордоном. Чи прагнутиме Росія втручатися? Так ми не знаємо, в якому варіанті, в якому форматі закінчиться війна. Тому що дуже часто я от слухаю аналіз, і він має таку стагнаційну е, природу. От що буде так, як сьогодні є. Де там є Путін з своїми величезними амбіціями, де там є їхня армія, де вони там е, мають союзників Китай, там Північну Корею, Іран і так далі. А, а якщо зміниться ситуація? А вона ж може змінитися, так?
Ну, може бути, да.
І чи, і чи буде, і чи буде тоді е, для Росії питання України номер один? У них можуть бути такі внутрішні проблеми, що їм буде, м'яко кажучи, не до України. А, але ж, ну, такий сценарій, він не, не, не те, що є там бажаний для України, але цей сценарій на сьогоднішній день як один із найбільш вірогідних, в яких може закінчитися війна. Тому що інших сценаріїв, от так, як воно зараз відбувається, то війна навряд чи закінчиться. Тобто Путін так і буде робити. Якщо позиції Путіна будуть посилюватися, ну так навіщо йому тоді зупиняти війну? Ось, ось про що ми говоримо, про те, що передбачити, що там буде завтра, післязавтра, неможливо.